На базі кінологічного центру Головного управління Нацполіції Житомирщини відбулися пізнавально-розважальні заходи для школярів, влаштовані правоохоронцями у рамках правового виховання молоді та з нагоди Міжнародного дня захисту дітей.
Сьогодні до Міжнародного дня захисту дітей працівниками відділу управління превентивної діяльності спільно з працівниками кінологічного центру та працівниками вибухотехнічної служби для учнів міста Житомира було організовано свято, присвячене Міжнародному дню захисту дітей.
До участі у заходах долучилися учні загальноосвітніх шкіл міста Житомира. На базі кінологічного центру їх чекала пізнавально-розважальна програма, через яку поліція донесла до молоді зміст окремих напрямків своєї діяльності. Для початку із юними учасниками заходу поспілкувалися фахівці вибухотехнічної служби, які розповіли про правила поведінки у неоднозначних ситуаціях і у разі виявлення на вулицях підозрілих предметів, які можуть становити небезпеку. Для створення чіткого уявлення про такі речі правоохоронці продемонстрували дітлахам макети боєприпасів.
Сьогодні ми провели відкритий урок для дітей з метою надання інформації на рахунок вибухобезпеки, як поводитись з вибуховими пристроями промислового або саморобного виготовлення. Зараз настає пора літніх канікул, діти всі їдуть в село, тим більше, що в нашій державі проходить антитерористична операція. Ось, і дуже багато вибухонебезпечних об'єктів привозиться з зони АТО та й віднаходиться часів Великої Вітчизняної війни. Основний алгоритм дій дан, е, поводження з вибухово-небезпечними пристроями було доведено для дітей.
Після уроку безпеки зміст своєї професії екскурсантам розкрили поліцейські кінологи та розповіли про завдання, які вони виконують разом зі своїми чотирилапими помічниками. Аби діти краще уявляли їх роботу, працівники центру наочно її демонстрували.
Під час е, сьогоднішніх показових виступів е, значить, наші кінологи показали діткам, е, як собачки в парі затримують озброєного злочинця, який відстрілюється. Також була показана програма по, зі спеціальною собакою, яка знаходила в автомобілі сховані боєприпаси, автомат, автоматні патрони. Також було показано курс загальної слухняності собак, полоса перешкод собак. Також дітям дуже цікаво, коли ми вибираємо, було показано така вправа, як вибірка речі людини. От, у діток брали взуття, і собачка знаходила одну із п'яти-шести дітей.
Діти зізналися, що отримали від такого заходу позитивні емоції та яскраві враження.
Я побачила вибухово-небезпечні пристрої, які можуть загрожувати життю людини.
Угу.
Е, якщо ти знайдеш такий пристрій, що ти будеш робити?
Обов'язково не, не, потрібно, не можна брати їх в руки. Зразу ж потрібно покликати дорослих. Якщо дорослих немає, потрібно позвати міліціонера.
Угу.
Я побачив, як собака затримує е, злодія. Побачив, як собака знаходить вибухівку, наркотик і різне, різну зброю.
Тобі сподобалось?
Так, мені сподобалось.
Поліцейські вважають, що такі форми спілкування з молоддю сприяють вихованню почуття правосвідомості і кращому засвоєнню знань про безпечну поведінку у тих чи інших ситуаціях, особливо актуальних перед початком літніх канікул школярів.